Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – виявлення іонів в розчині, якісні реакції на деякі іони. Одним із способів виявлення якісного складу розчинів є використання якісних реакцій. Отже, давайте розберемося, що таке якісна реакція. Якісні реакції – це звичайні хімічні реакції, що відбуваються досить швидко, і перебіг деяких супроводжується певними змінами. Зміна забарвлення розчину, утворення осаду певного кольору, виділення газу, який також може мати або й не мати забарвлення чи запах. Існує багато якісних реакцій, що дозволяють виявити навіть у розчинах іонів, спиртів, амінокислот, білків та інших речовин. Давайте розберемося, як виявляти хлорид аніони, хлор мінус. Речовина, за допомогою якої можна виявити характерний іон у розчині, називається якісним реактивом. Отже, якісним реактивом для визначення галогенід аніонів є розчинна сіль аргентум нітрату. Давайте з вами розглянемо деякі реакції. Перша реакція – це взаємодія аргентум нітрату з натрій хлоридом. Записуємо. Аргентум НО3 плюс натрій хлор. Отримується аргентум хлор плюс натрій НО3. Ми бачимо, що у нас аргентум хлор нерозчинна сіль і утворюється білий сирнистий осад саме аргентум хлорида. Друга реакція – взаємодія аргентум нітрату з натрій бромідом. Аргентум НО3 плюс натрій бром. У нас утворюється аргентум бром плюс натрій НО3. У нас аргентум бром випадає в осад. Утворюється блідо-жовтий осад аргентум бром. І давайте ще одну реакцію розглянемо взаємодії аргентум нітрату з калій-йодидом. Аргентум НО3 додати калій йод. У нас отримується аргентум йод Плюс калій НО3. У нашому випадку аргентум йод випадає в осад, утворюється жовтуватий осад аргентум йод. Як ви бачите, схожі аніони схожих за властивостями елементів мають різні кольори осадів. Поява характерного забарвлення, запаху чи виділення газу при виконанні якісної реакції свідчить про те, що ми знайшли той іон, що шукали. І так, як же виявляють сульфат аніони СО4 2-? Якісним реактивом при визначенні сульфат аніонів є розчинні солі барію, такі як, наприклад, барій хлорид, барій нітрат. Давайте розглянемо взаємодію барій хлориду з сульфатною кислотою. Отже, записуємо барій хлор 2 плюс H2SO4. У нас утворюється барій СО4 плюс H хлор. Порівнюємо. Ми бачимо, що у нас барій СО4 – це осад. Саме білий осад, не розчинний у кислотах, утворюється. Як же виявляють карбонат аніони СО3 2-? Значить, карбонати – це солі карбонатної або вугільної кислоти. Так як карбонати утворені слабкою кислотою, сильніші кислоти можуть витісняти її із солі. Вона розкладається одразу на вуглекислий газ та воду. Давайте розглянемо з вами реакцію взаємодії калій карбонату з сульфатною кислотою. Отже, записуємо калій 2СО3 додати H2SO4. В результаті реакції у нас утворюється калій 2СО4, а також вугільна кислота, яка слабка і одразу розпадається на СО2 та H2O. Спостерігаємо виділення вуглекислого газу СО2. Як же виявляють ортофосфат аніони ПО4 3-? Для того, щоб виявити ортофосфат аніон, використовують уже відомий нам аргентум нітрат. Давайте розглянемо цю реакцію. Взаємодія калій фосфату з аргентум нітратом. Калій 3 ПО4 плюс аргентум НО3. В результаті реакції в нас утворюється калій НО3 Плюс аргентум 3 ПО4. Урівнюємо. Отже, ми спостерігаємо утворення осаду аргентум 3 ПО4. Утворюється яскраво жовтий осад.